До півгодини працює тример за дві тисячі вісімсот і до години працює тример за чотири тисячі триста гривень. Акумуляторні. Чого так? Чого цей так настільки довше працює? Тут один акумулятор, тут один акумулятор, бо тут іде два в комплекті. Тобто один сів, і ви берете другий і працюєте. А, головні переваги цих обох тримерів то, що вони йдуть з насадками, як під звичайну бензокосу. Що тут, що тут іде в комплекті катушка. А, що тут, що тут іде в комплекті диск з побідітовою напайкою. І там, і там е, він не такий самий, як на бензокосу. Тобто посадка ідентична. Гарантія дається три роки. Е, безщіткові двигуни. Ну, в принципі, цей, скажімо так, маленький, да, під одну руку, но штанга тут телескопічна, вона видвигається. А тут уже як повноцінна бензокоса, да, стоїш собі як дядько з велосипедною цією ручкою, як на велосипеді їдеш старим колишнім якомусь Україна. Так що ви вибирайте собі, є за дві тисячі вісімсот, є за чотири тисячі триста, но з двома акумуляторами. Якщо купляти віддільно один ще акумулятор е, на такий самий тример, це додатково считайте тисяча, тисяча, тисяча сто, тисяча триста гривень, ну, в залежності дивлячись, який акумулятор. Тобто майже ті самі гроші виходить. Ну, обирати вам.